Психологія маніпуляцій в судових процесах. Поговоримо про цю таку неоднозначну тему, яка не розкривається зазвичай юристами, приховується певною мірою всіми тими людьми, хто має на меті досягнути рішення певного змісту. Чому це так? Та тому, щоб опоненти не змогли використати цей аспект, ці інструменти впливу, щоб інші не вивчили тематику дану, а можливо, щоб і не зловживали нею, бо вона не завжди відповідає певним пунктам моралі. Так от, чи є все ж таки питання маніпуляції в судовій залі? Очевидно, що є. І маніпулюють в залі судових засідань як позивачі, так і відповідачі, свідки, зокрема. Я думаю, що це притаманно також і прокуророві певною мірою. Звичайно, що не всім, проте в ряді випадків таке є. Маніпулюють, хочемо ми цього чи ні, фактами, ситуаціями, також, скоріш за все, і судді. Одначе ця маніпуляція, вона може бути умовною і, більше того, законною, тому що спрямована на досягнення певних корисних результатів. Хоча не факт і не завжди. І у нас виникає одразу друге запитання: а де ж межа між маніпуляцією і переконанням? Тобто, коли ми переконуємо суд, або суд переконує сам себе в тому, чи була певна подія, чи не було певної події, або в контексті того, чи варто застосовувати цю норму, чи, можливо, іншу. То <clears throat> нема різниці, чи це ми переконуємо суд, чи суд сам себе, чи ми самі себе переконуємо в тому, що наш клієнт, ну, якщо ми як юрист діємо, що наш клієнт заслуговує на покарання максимально таке от лайтове, легке, просте. Ну, бо нам би не хотілося б здійснювати захист тих, хто справді вчинив злочин і так далі, і тому подібне. Тобто усіх тих, хто заслуговує не дуже на такі от приємні епітети. І де ж все ж таки завершується, де ця межа між маніпуляцією і переконанням? Особливо, коли для переконання викликаються на допомогу емоції. Емоції впливають на людей дуже, дуже і дуже. Добре. Наступна така підтема сюди ж – це вплив медіа на судовий процес. Багато хто розуміє, як змінює свою поведінку людина, коли на неї спрямовані камери телефонів, очі журналістів. Коли багато людей прискіпливо крізь таку от лінзу роздивляються.
І дехто, звичайно, хоче виглядати в очах суспільства більш пристойно, і у зв'язку з цим, можливо, це буде певною причиною мотивації відійти від буквальної норми закону. Це теж маніпуляція. Бо не факт, що те бажання суспільства, яке воно транслює, воно правильне і законне. Судді це розуміють, прокурори це розуміють, слідчі розуміють, адвокати це розуміють, та й самі клієнти, підсудні це також розуміють. Проте, звичайно, ми бачимо, як застосовуються такі прийоми впливу, як залучення медіа в судові процеси. Коли певні люди висвітлюють під тим чи іншим кутом факти, які трапились. І тоді складно вже свідкам, прокуророві якось не прикрашувати події, які вони описують. Тобто, сюди ж одразу ми можемо залучити і питання, коли прикрашання історії стає маніпуляцією. Багато людей хочуть бути такими, які чесні, відверті. І повідомляти в судовому засіданні щось інше про себе, нице, аморальне, ніхто не хоче, бо це не вітається. А можливо, якраз це є і причина того, що люди для того, щоб себе презентувати у кращому світлі, повідомляють неправдиві факти. Або умовчують просто. Тобто говорять правду, одначе не всю. І це впливає на життя і долі інших людей. На суспільні відносини, зокрема. Наскільки це коректно, вирішувати не мені. Сюди ж ми також відносимо і експертну думку певних людей. Що я маю на увазі? Коли проводяться судові експертизи, коли надаються певні висновки тих чи інших фахівців. Це все робиться для того, щоб вплинути на рішення суду. Так, це передбачено законом. Одначе певні люди, які роблять ту чи іншу експертизу, вони, можливо, не замислюються над долею тієї людини, яка використовуватиме їхній висновок, їхній документ за їх підписом, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, дилема моральності в судових процесах, в питаннях маніпуляції в залі судових засідань – це проблема, яка не має кінця і краю. Це було 1000 років тому, 100 років тому, 20 років тому, вчора було в якихось засіданнях, сьогодні і буде завтра, післязавтра, і я думаю, ще 1000 років, навіть якщо штучний інтелект вершитиме правосуддя. Ну, але поживемо, побачимо. В принципі, я думаю, що ви зрозуміли, що моральні такі дилеми – це питання вічного такого підходу у сприйнятті закону і права.